Возлюблені брати і сестри, наші радіо та телеслухачі, спільники цієї нашої християнської молитви, Божественної літургії в цей недільний, прекрасний осінній день, який Господь чергове нам з вами подарував, покликавши нас ще до одного нового життя, щоб у цьому житті відкрити нам дещо цікаве, цікаве питання, яке ми задаємо йому, щоб отримати сьогодні на цій Божественній літургії відповіді на питання нашого життя. Знаєте, в одній провідній європейській газеті була дуже цікава стаття. Стаття містила дещо скептичний характер по відношенню до релігії, віри і церкви. І там була одна така цікава цитата. Бог завжди бажає нав'язувати свою волю людині. Вона зчинила дещо невеличкий галас суперечки, але був такий факт, що людина висуває претензії до Бога. В сьогоднішній п'ятій главі Євангелія від Луки можна десь продовжити цю статтю і цитату з цієї, з точки зору скептиків, що Бог нав'язує свою ідею людині. Він зустрічає апостолів, яку всю, які всю ніч важко трудилися. З огляду логіки і їхнього професіоналізму вони робили все правильно. Вони знали, вони розуміли, в який час, на яку глибину треба відплисти, щоб зловити рибу. Бо це їхнє знаряддя праці. Таким чином вони прогодовували свої сім'ї, своїх дітей. Але Господь, коли бачить, що людина розгублена у своєму трактуванні логіки, Він тоді втручається. Так було, як ми читаємо в книзі «Буття», коли Господь кличе Мойсея і всупереч людської логіки, а вона полягала в тому, що фараон окупував весь Ізраїль і вчинив їх рабами своїми. І Бог кличе Мойсея, каже, ти будеш провідником цього народу, я тобі скажу, коли ти маєш зібрати всіх і вийти з єгипетської неволі. Чи можна назвати, що Бог втручається у свободу людини? Наступний випадок. Полюбив бо Господь Якова, Авраама і вчинив їх батьками численних народів. Якщо в випадку з Авраамом, який не мав дітей і не міг їх мати, Бог втручається в цю людську логіку не тільки Авраама і Сари, але також тих, які спостерігали як покарання тих праведних двох людей. І замість Бога говорили, Господь їх покарав. І коли Господь втручається в логіку людей і їхні висновки, Він чинить немислиме. Господь дарує насліддя людині. Симон, який так важко своїми друзями трудився, упокоряється перед Словом Божим. І каже, гаразд, наставнику, раз ти так кажеш, я зроблю. І він був вражений величезною пійманою кількістю риби, що аж човни почали потопати. І коли Авраам випробовується у вірі, коли каже Господь, подаруй мені твого сина, він не завагався, але віддає з покори те, що йому Бог подарував.
Чи Бог порушує людську свободу? Це вже третє питання ми з вами задаємо собі. І коли піймали велику силу риби, Симон Петро зі страху падає ниць перед Христом Ісусом і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Коли Господь втручається в логіку і нібито в логічний спосіб життя людини, Господь хоче показати, що ти щось помиляєшся сам в собі. Тобі треба самому в собі розібратися. То тут виходить висновок, що дуже часто людина хоче нав'язати волю Богові свою і свої бажання, не розібравшись, чи вони позитивного характеру, чи негативного. Жах бо великий огорнув його. Чому? Бо він побачив свої похибки і помилки. Так важливо, що коли ти почув голос Бога, Слово Боже, яке тебе кличе, значить, Господь хоче тобі щось змінити в твоїй голові, в твоєму серці. І я вже не кажу в твоєму житті. Тому Господь нас сьогодні покликав, що коли падав дощ, і логічно людина думає, ліпше я посиджу вдома, є зараз такий хибний елемент, який негативно розвивається вона між людьми, онлайн-трансляції. То ця, цей онлайн-трансляції для найбільш лінивих і хитромудрих людей. Це дозволяється тільки хворим, немічним людям, які не можуть рухатися, а не тим, які хочуть спати і потім дивитися службу Божу. Це не кіно, це наша жива участь з вами, жива участь у Божественній літургії, так як це відбулося з апостолом Петром пізніше, Симоном, який закинув на слова Ісуса Христа сіті і велику, велику силу риби зловив.
Бог прагне нашої переміни. Але ця переміна, яку прагне Бог зробити, без нас не відбудеться. Цей час, який ми з вами проживаємо, проживаємо, він кидає нам великі виклики. І ми мусимо тверезо і логічно проаналізувати їх, щоб разом з Христом, в Христі Ісусі, почати, найперше відважитися, почати переміни в своєму власному житті, в самому собі. Бо так хоче Господь. Господь, як каже псалмопівець Давид, сіл з нами буде. І як каже апостол Павло, він щедро роздає свої благодаті. Всі ті засоби, способи, які нам потрібно для перемін свого власного життя. Амінь.